Підписники, з вами Влад і.
Знайдіть мене.
Не, не хочу.
Швидко почав мене цей. Не шукати. Тільки попробуй тепнутись.
Та я в біомі Вардена.
Я майже це клятий верстак зламав. Зараз тебе зламаю. Ладно, йдемо купати.
Куда?
Туда.
Так ти сам.
Чу.
Я базу нам шукаю, бо я загубив.
Підписники Влада, Влад мене кинув.
Я не кину.
Всі в коментарях, всі в коментарях пишуть: "Влад мене кинув".
Неправда. Я.
Влад.
Та я тобі своє кайло дав, я інших не маю то. Економ кайло. Я, підписники, в паузі буду доходити нашу базу. Підписники, ну во, ми вже з Матвієм знайшли нашу базу. От я вже тут клікну по ліжку, Матвій, ти теж, щоб ти тут спавнився. І подивись, яка в мене скриня.
А я не клікнув.
Та нічого, будеш тепатись до мене. Я з Матвієм в пекло. Тун, підписники, ми йдемо в пекло. Незеріт один, зліток незеріту у нас уже є, але нема стола.
Вогонь, я ставлюся!
Ми ще знайшли батальйон, але ми його не змогли облутати.
Йдемо разом облутати, я поки що облутувати батальйон.
Але ти поділишся.
А, тут газ! Ні! Ні! Все, я помер.
Що в мене скін такий оранжевий? А, бо я типа горю, почекай, що сталося? Я застряг!
Я нібито ні. О!
От подивись, що в мене в верхній скрині. Тільки нічого, будь ласка, не бери, я з тобою поділюсь.
Чекай. Ой. Щоб у мене не прогружується. О, все, прогружилось. Отут? Ну та норм.
А що ти взяв вже?
Нічого.
Де зліток не загріто? А, він в мене точно. Добре, не буду наганяти.
Я нічого не брав.
Ну, здалося, нібито, але хай буде вже.
Угу. Можна я золото візьму з піглінами поторгуватися?
Можна, можна.
Ура, все! Це єдина річ, яку мені Влад дозволив. Топ, те піду що. Угу. Та все.
А що ти взяв ще?
Взяв атакуючий датчик. На що він тобі?
Ой, вибач.
Ай.
Та просто я ще просто варденський біом, типа згадка має бути.
Ну, я все одно, якщо здохну, речі зробляться в мене.
Якщо що, свічки, якщо тобі будуть. Мені б.
Влад, ідем, ідем, нам батальйон потрібно чекати.
Так ти лутаєш.
Так я не знаю, де батальйон цей.
Йо-моє. Підписники, я в паузі йому покажу. Підписники, ми знайшли скриню, і тут один обломок незеріту. Матвій.
Що? Нічого не знаю. Що моє?
А, ну підписники теж покажемо все моє. Так, підписники, давайте йому покажемо професіоналізм. Та він теж професіонал, типу, що йому показувати, скажіть мені.
Нам потрібно на низ. Нам на низ потрібно.
Як на мене, наверх, ну подивимося зараз. Наверху може щось бути, звісно.
А як я до тебе? Дай я тепнусь до тебе.
Йо-моє, 3 хп, підписники. Йо-моє, я тебе не буду товкати, і ти мене теж. Ну, почекай. Фух, я подумав, лампочка в повітрі.
Ой, я там бачу скриня на низу.
Йо-моє.
Я йду там, де скриня на низу, окей? Я туди йду, я не знайшов. Я її знайшов.
Ні, покажи, що там.
Ну, а, повна фігня, тут повна фігня. Платячий обсидіан, шкура, железний слиток та железні саморобки три.
Не знаю, як на мене норм.
Для мене так. Окей, може, чесно йдемо.
Окей. Ай!
Ти чуть не впав, акуратніше.
Там.
Типа, як на мене, тут кайлом треба попрацювати. Кабанчик, будь ласка, відійди.
Дай, дай! Кабан, ти кого вбив? Ти кого посмів вбити? Все. З нього сало зробив. Сало! У мене же то сало є. Скелетон! Здорово, челик! Хелло, салам алейкум. Влад, Влад, вилазь!
Та тут знизу ще щось є, але ми тут були і скринь не бачили. Ну, може, ти знайдеш.
Так ти де? А ти де? Я не розумію, де ти.
На одному слої нижче.
Ну, я фана ти своє нижче, я що зробив.
Тут не помішало б кайло прокопатись, ми пробували.
У мене є тут. Кстати, я знаю, там на самому низу є круті штучки.
Ну це, але щось я не бачу з самого низу.
Самий низ завжди був таким, типу, на лаві. На лаві він завжди був, той самий низ.
Може, його тут і нема тут просто.
Та, блін, ну ми могли круті речі, то вообще фіговий якийсь батальйон.
А ну тепнуся.
Окрім одного злитка незеріта.
Ну, це ще не слиток незериту, це лише лом.
Ну, то. Прокопати тут треба?
Ось туди, от, як на мене, може, з цієї сторони є щось знизу.
Я сюди на низ, я сюди на низ. Сюди. Окей. Давай. Был пацан и нет пацана.
Ні, я ще живий.
Ти пехайся.
Це ти тепайся, тут я на низу. На низу, як на мене, є вже.
Был пацан и нет пацана. Роблю.
Підписники, мені треба взяти блоки, бо ми з Матвієм підемо шукати крепость. Ага, типа, ага.
Ну, зовсім про український палац.
Хай буде. У мене є якесь зілля одужання, я візьму. Та не бий!
Во!
Лагай Майнкрафт.
Зілля оцього. Зілля зцілення одну штучку. Та не бий!
То не бий!
Я тебе навіть не тронув.
Так, я отой слиток незериту тобі положу. А можна я візьму штани?
Можна.
Ура!
Але які штани ти береш?
Оп. На ШПІ ремонт. А не там, де. Ну, ШПІ ремонт. ШПІ ремонт.
А чого ти не хочеш взяти на?
А на оцю, на захист шипи незламність ремонт один, та?
Тата.
Бо якщо я їх пройшла, це мені хана від тебе.
Ти можеш взяти там, де захист, та, майві. Ну, типа, просто я. От я їх випадково виконав, ну нічого страшного, положи їх, будь ласка. Просто мені здається, що останнє заклинання, воно має на увазі, типа, закляття.
Зв'язування.
Типа, воно там. Це то заклинання, про яке я думаю, чи ні?
А скажи.
Типа, знаєш, ти вдіваєш і вже не можеш зняти, поки воно не зламається.
Дай я попробую.
Не треба! Ти що? Потім не зняти.
Я попробую. Я попробую.
Пробуй зняти.
Не можу. Я не можу зняти. Ти мене зараз приб'єш, так?
Та хай вже буде.
<laughs>
Поїхали в пекло. Підписники, я будую Матвієву кімнату. Матвій, можеш, будь ласка, кабанчиком за досками зганяти?
Угу.
По досок дико бракує. Так, хто це взагалі сюди став? А, я ж став, я ж забув. Ну, коротше, тут в тебе буде чуть інший камінь, ну я потім все поставлю. А, ні, я вже прям поставлю, бо в мене вже є все. Так. Угу. Ось тут ми замаскиру. Довго пояснювати, як воно. Ну, коротше, підписники. Ви запитаєте, а коли вже буде нова карта маніяка? Підписники?
Ніколи.
Ти що?
<laughs> Ні.
Буде. Не переживайте.
Очкарик.
Вона вийде коли вона, я не знаю. Вибачте, що так довго ви чекаєте, але вона будується, вона є дуже велика, як на мене, занадто. Але я знаю лише, що вона є велика.
А,
Все, я не знаю, в якому вона стилі вона.
скажи, а в мене питання, а твоє улюблене слово на букву Ж можна сказати?
Угу.
Очкарик в жопу шарик, ге? Хоча ми двоє очкарики.
Ну, підписники, та я маю окуляри, звісно. Ну, це таке.
Я перший почав окуляри носити, а Влад під мене косить.
Тут раз, два, три, чотири. Тут ра. Та блін, в тебе кімната така запутана, чи що я промовчу.
На дошку.
Де, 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 де.
Та фу, ззаді!
Йо-моє. Треба почистити підписника мені під кожним відео говорячи, що почисти інвентар. Та ок, почищу скоро, коли. Ну, це таке. Тепер можеш йти по своїм справам, але я за діамантами можна було б. Або в пекло. Ну, в пекло тобі, як на мене, найкраще. Іди за вовною.
І дай мені щось покажу.
Зараз.
Диви, що тут написано. Це мусить зробити підписники. І добити тобі 500!
У мене 498 зараз підписники. Я на ноутбуці відкрию вкладку, скільки в мене зараз підписників.
Зараз не хватає два підписника.
Та, ще два точно. Рівно ще два підписника. Я вас благаю.
Підписуйся.
В мене буде конкурс на 6 фруктів Blox Fruit.
Норм?
Це дуже багато рандомних підписників, я не знаю. Може, вам повезе, може ні, комусь може леопард випаде. Комусь леопард випаде, я все одно вам дам. Це конкурс.
А це тільки це підписники? Ти підписникам даш?
Ну, хто виграє?
Угу.
Учасники можуть теж участвувати, зразу говорю.
Я участвую.
Це логічно, Матвій, знаєш.
<laughs> Я на такий вже профі в Блоксфруйті.
Ну, в тебе айс фрукт, тобі норм.
Влад, а коли буде битва в Блоксфруйті?
Я не знаю там. Ну, там вже таке. От. На підписники, ви ще не знаєте, яка битва, ну.
А ви запитаєте, коли буде Олег на каналі?
Ніколи.
Ніколи там. Чому? Поясню в наступному відео. Ну, в наступному я маю на увазі, я спеціально записав одне відео, там, де я розказую, чому Олега не буде на каналі більше ніколи. Але та був радісний, звісно, персонаж. Але що поробиш?
Веселий, радісний.
Не переживай, ми тут тобі все замаскуємо.
Ви не думайте, він не помер.
З ним все добре. Але на каналі він ніколи вже не появиться.
Угу. Це одна причина.
Це вже пояснюється в наступному відео, яке я знімлю. Так, почекай. Раз, два, три, чотири. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, в тебе якась буде інша кімната, ну, теж велика. Ти ліпше пішов би за вовною, по на чому ти будеш спати? Або за квітками. <gasps> Зараз твоя задача йти за квітками. Мені червону, ну я не знаю, чи ти знайдеш оранжеву, тому що
А я знайшов червону.
Окей, потім даш. Не знаю, чи ти.
Троянда. Троянда.
Так, підписники, давайте тут добудемо.
Оранжева квітка!
Як на мене, у Матвія буде шикарна кімната. Але я просто в мене кімната затишна.
А як на мене,
В нього може бути велика, але не затишна. Зараз подивимося, яка в нього буде.
тільки шкода, що в Майнкрафті не можна поставити альбом, кого ти хочеш. Типу фото. Я б поставив би Рональду і свою сім'ю.
Ну, ти можеш зробити текстурпак, звісно.
Вовна! Вовна!
Вовна та молодець, але твоя задача зараз головна квітка.
Я не можу знайти оранжеву квітку.
Вона дико рідка, тому я б тобі радив шукати червону, синю.
Мені не треба. Моя задача знайти, як мінімум.
А Максимові не забудь, йому треба синю. Та йому без різниці, тому хай буде йому синя. І нібито мені треба ще доски. Зараз я перевірю, чи мені хватить. Угу. А та не треба, я тут тобі стінку з камню зроблю невеличку, навіть гарніше буде. Угу. А тепер, ну як саме важке? Не саме важке, звісно. Але дах треба робити.
Я знайшов поле! А! Я знайшов село!
Воно облутане.
Я його не лутав, це Аліна. Там був один емеральд і все.
Вона кузню облутала.
Та все вона облутала, ми перевіряли.
Та вона облутала три квіточки залишила.
Вона лише там чуть-чуть їжі залишила, і це все. Але їжі в нас і так більше нема.
Я знайшов синю квітку.
Ну, вже хоч щось. Оп-оп. Тут Матвієві закриваємо. Тут треба буде Що?
Ну, до речі, знаєте що? Знаєте що, до речі?
Що?
Я, коротше, собі гуляю на ровері, катаюся. І тут один такий мужик такий підходить до мене, ну такий пацан, десь років 11 з татом. Типу він з татом і своєю молодшою сестрою, напевно, гуляв. І він такий до мене поклоняється, а я собі їду на ровері такий: він що, дурний? Потім я ще раз знову біля нього, він з квітами і такий вже мені, типу, знаєш, як жінці хоче квіти дати. Це я.
А, так а чого ти до нього не підійшов? Може, це твій підписник?
<laughs>
Нібито твоя кімната замаскована. Ну, потім ми її набагато сильніше замаскуємо і кожну кімнату, яка в нас є. Але так, плюс в моїй кімнаті, що вона прям закопана 100% вгору. Якщо взірветься кріпер, моя хата витримає. А твоя, Матвій, ну ми все одно тобі кучу слоїв зробимо. То твоя хата витримає, лише там дах чуть-чуть. А Максимова хата теж взірветься. Ну як взірветься? Максима буде більше. А ні, в Максима мало буде. Матвій, вже нічка, спускайся.
Нафіг пішов.
Тун, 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 тун. Тун-тун. Так, Матвієві ставимо смолоскипи. Так. Декором я зараз займусь. Так, підписники, ну не думайте, що я в Максима щось зараз візьму. Я просто дивлюся, що в нього є одне ліжечко на запасі. Я йому і так все потім поверну. Може, в мене десь є.
Верхнє.
Ну, Максим, якщо ти дивишся цю серію, знаєш, вибач, але в тебе тут земля стерчить, я її тобі поміняю. Ну, ти, я думаю, вже не обіжаєшся, так? Сподіваюсь, Матвій, знаєш прикол плюс на цьому сервері грати?
Такий.
Чи що, якщо ти вийдеш з сервера, виключиш сервер, пройде кілька днів, речі, які, коли ти здох, вони зберігаються, і ти їх можеш в будь-який момент підібрати.
Ага.
Та, це Максимова кімната. Ліжко я тобі ставлю. Може, тут в нього? Вибач.
Так, я роблю барвники.
Так, тобі тут буде ліжко, так думаю. Угу. Так, треба тут замаскувати Максимові. Я думаю, вже відео півгодини йде. Вибачте, чи що відео там по півгодини. Ну просто, ну. Відео 100% півгодини, бо зараз запис дико довго. Я не можу подивитися скільки.
Це наоборот круто.
Ну, типа там. Так, дороблюємо Матвієві зараз кімнату.
Так, ой. Так, Влад, то моя кімната?
Ну. Ні, це Максимова. Вот твоє.
Нароби Максу цей.
Ремонт я йому зробив.
Синє ліжко.
Мені не я, та він собі сам зробив. Мені головне, щоб мені було ліжко, знаєш.
Жовте має бути.
Ну, наша буде підземна ферма, думаю.
А тут червоне.
Червоне, дякую. Якщо тобі потрібен килимок, звертайся, в мене його багато. І червоне ліжко. Ну, саме звичайне, знаєте. В Майнкрафті встановлюю на ньому чекпоінт і все. Так. Без проблем. А хоч я тобі зроблю сюрприз?
Та.
Я маю оранжевий.
Та?
Та.
Зроби мені оранжеве ліжко!
Та можеш подивитися, я зробив. А оранжеві свічки.
Та.
Ну, лише одну, тому що в мене небагато було оранжевого. Одна оранжева свічечка. Далі ми тобі все вже задекоруємо.
Так, ну тобі саме головне пічка, верстак.
Так, це інше я сам зроблю.
Так.
Правильно?
Ну, пічку, верстак. Верстак. Та блін, у мене немає досок на верстак. Аня є. А з різних досок можна скрафтити верстак? Та можна. Я вже забув, підписники, знаєте. Опа. Ну, нібито навіть сюрприз Матвієві ми, підписники, зробимо ось так от тихо, поки він туди дивиться. Так кидаємо швидко йому в інвентар. Все.
Що ти мені кинув?
А подивись в інвентар.
Що, нічого нема?
А зілля зцілення нема?
Нема.
Є.
Нема.
Так в тебе немає ніякого зілля в інвентарі? Подивися добре. Я тобі дав.
Нема.
Дивно.
Я не знаю.
Добре, підписники, всім па-па. З вами
Я вона в мене є!
був Влад і
Матвіюшка, який зараз вбиє Влада.
зараз я вб'ю Матвія.
Давай, вбивай. <laughs>
Почекай, давай застроїмося на випадок тут. Почекай, та не бий. Закрий люк хоча б. Все. Всім па-па.